Світ більше не плаский. Я, звичайно, що не про нашу планету Земля, яка до сих пір плоска, до сих пір стоїть на китах, слонах, черепахах. Я про цифровий світ, а саме про дизайн інтерфейсів, якщо бути точним. Те, що ми бачимо перед собою кожен день на екранах смартфонів, на комп'ютерах і так далі. Це все змінилося і воно більше не пласке. Щоб зрозуміти цю тенденцію, давайте я коротко розкажу вам історію дизайну інтерфейсів. Все почалося з того, що... Хоча ні, давайте я вам краще покажу. Thank you. Отже, з чого все почалося? Тут ми не помістимось. Отже, план оборони будинку такий. Точніше, не план, а історія інтерфейсів. Дуже далеко ми заглядати не будемо, бо там треба буде починати з наскельних малюнків, у нас нема стільки часу. Треба сказати лише те, що у 1868 році була представлена перша друкарська машинка. І з того все почалося, з того все понеслося. Звичайно, що графічним інтерфейсом це назвати не можна, але це початок і це той паттерн поведінки людей, який ми використовуємо і досі, тобто ми друкуємо на комп'ютерах. Це досі залишилося з тих часів. Я сам пам'ятаю ці друкарські машинки, у мами на роботі вони були, я бачив, як вона працює. Це цікаво, так скажемо. Роки йшли, наука теж не стояла на місці, і друкарські машинки пішли на другий план, бо на першому місці з'явилися комп'ютери. Як раніше взаємодіяла з комп'ютером, це була командна строка, в якій ти вводиш текст, і тобі випливає та інформація, яку тобі потрібно бачити. Ну, яка там інформація, якщо інтернету не було, просто якісь команди комп'ютеру ти задаєш. Оце можна вже вважати розвитком графічного інтерфейсу. Це були перші такі дійсно зачатки інтерфейсів, які ми бачимо. Отакий код вони використовували. Ну, не код, а ці команди. Це були 60-70 роки. Ці командні строки використовували активно, але це не протрималось дуже довго, бо з'явився Xerox, який представив своє бачення графічного інтерфейсу. Це вже можна назвати дійсно початком такої ери інтерфейсів. Xerox все придумав, але вони не змогли активно це просувати, бо у них не було такої експертизи, вони не дуже вірили в те, що це стане дійсно якоюсь революцією, і вони, так скажемо, відклали це на якийсь другий план. Поки за це активно не взявся Стів Джобс і компанія Apple, звичайно. Компанію Apple я буду пригадувати в цьому відео дуже багато разів. Звикайте, і хейтери Apple Можу сказати, Apple можна за щось хейтити, але не в цьому випадку, бо в цьому випадку це дійсно була революція. Це було у 1984 році. Вони випустили свій Macintosh. Він тоді ще називався, я назову просто Mac тут не поміститься. Apple вміє задавати тренди, і з цього моменту почалася активна боротьба операційних систем, графічних інтерфейсів від Apple, Microsoft, IBM в цій гонці була і так далі. Тут варто сказати не тільки, що з Apple почався тренд, а й те, що вона започаткувала стиль. Бо дивіться, це перехідна епоха. Це перехідна епоха була з друкарських машинок на код. Люди використовували друкарські машинки, тому на клавіатурі код писати це те ж саме, тільки перед екраном. Потім з'явилися графічні інтерфейси з Xerox, ну і з Apple. І ось тут уже задача така, що ми бачимо все, що у нас відбувається в реальному світі, і людям дуже незвично бачити це на екрані, вони не звикли з ним взаємодіяти. І що зробила Apple? І в першу чергу Стів Джобс, бо я читав про нього книгу, це дійсно людина з великої літери, вона дуже багато внесла в розвиток інтерфейсів, техніки. І як максимально ефективно вирішити проблему переходу з реального світу на екран? Було придумано геніальне рішення, і воно називається скевоморфізм. Це перенесення об'єкту з реального світу на екран за допомогою копіювання його бліків, його об'єму і його типу взаємодії. Наприклад, в ті часи активно використовувалися калькулятори. Ми просто беремо калькулятор і переносимо його на екран за допомогою тіней, за допомогою кольорів і різними способами намагаємось відтворити ту форму і той вигляд, який він має в реальному житті. Це допомогло людям максимально перейти в епоху комп'ютерів. В 90-х роках з'являється інтернет. І це змінило все. Люди знали, як користуватися комп'ютерами, інтернет був для них новинкою, але вони швидко до нього звикли, і почався активний розвиток веб-сайтів, і прийшло до того, що ми знаємо зараз. Але давайте повернемося в ті часи, бо тут цікавий момент. Люди стикнулися з новинкою для себе, а саме з комунікаторами. Комунікатори – це аналог з наших смартфонів, але з кнопками, тоді вони ще були з антенами і так далі. І як користуватися ними? Бо люди звикли до комп'ютерів, до ноутбуків, до телефонів старих, а тут зовсім інший девайс. Компанії придумали свої інтерфейси, свої типи взаємодії, стілуси, і все було в такому хаотичному варіанті, поки за це знову не взялася Apple. 2007 рік. Рік, коли з'явився iPhone. Хейтери, закрийте вуха, але Apple знову це зробила, вона змінила індустрію, і вона змінила її до такої міри, що зараз ніхто не згадує про комунікатори, нове покоління навіть такого слова, напевно, не знає. І активний розвиток смартфонів, починаючи з 2007 року, ми бачимо і дотепер. Але знову повернемось назад. Бо скевоморфізм нікуди не дівся. Apple активно розвивала скевоморфізм і зробила в айфонах просто Максимально наближене до реальності в деяких моментах рішення. Коли ти вмикаєш камеру, там є затвор, який анімується, наче ти користуєшся реальною камерою. В додатку з книжками там є полиці, на якій вистроєні ці всі книжки. Коли ти листаєш книжку, просто нереальна анімація перелистування. В ті роки з'явився і Android, і Windows Phone, який не витримав конкуренції. Скевоморфізм знову ж таки допоміг, люди до цього звикли, до такої міри, що у 2013 році відбулося нечуване. А саме iOS 7. Головний дизайнер Apple Джоні Айв, який розробляв і всю скевоморфічну iOS, вирішив, що годі, люди до цього звикли, можна все міняти. І представив iOS 7, яка повністю була з плоским дизайном. Плоский дизайн ми бачимо в період з 2013 року по цей день, тобто вже 10 років. Він активно так змінюється, якісь елементи нові з'являються, щось відмітається. Бо як коли представили iOS 7, вона була плоска, вона була прикольна, щось нове, але були такі елементи, які не мали тіней, і було не всім зрозуміло, що вони клікабельні або ні. Тому додавалися тіні, анімації, дійшло до того, що ми бачимо зараз. Ми з вами настільки звикли до плоских інтерфейсів, до плоского дизайну, що могли не помітити, що він змінюється. Інтерфейси вже не такі плоскі. У 2020 році вгадайте, яка компанія випускає оновлення своєї операційної системи Mac OS. І та ж сама компанія Apple, яка впровадила плоский дизайн, вона потихеньку відмовляється від плоского дизайну, бо починаючи з macOS Big Sur, іконки в тих же програмах, вони вже не такі далеко, не такі плоскі, як ви бачили раніше. Наприклад, той же GarageBand, він взагалі, подивіться на цю іконку до і подивіться після. Також у цьому році вони представили свої VR AR окуляри Vision Pro, і там інтерфейс теж не такий вже й плоский, бо звичайно, що віртуальна реальність і взаємодія там повинна бути повністю трьохмірна, якась 3D. І я б сказав, що там інтерфейс більш схожий на macOS, ніж на iOS, яку ми бачимо зараз на телефонах. Компанія Pentagram, яка робить дизайн для багатьох топових компаній, нещодавно зробила редизайн Reddit і зробила його більш об'ємним. Навіть іконка вже не плоска, не двомірна, а з об'ємною головою. Ще один приклад – це компанія Airbnb, голова якої Брайан Ческі. В минулому, до речі, дизайнер, і це один із небагатьох випадків, коли дизайнер стає засновником такої великої компанії. Їх додатком я постійно надихаюся у різні часи, вони постійно змінюються, вони постійно впроваджують якісь круті UX, UI рішення, і в даному випадку вони теж не стоять осторонь. Ми заходимо в додаток і на перший погляд все як і раніше, все плоске, все нічого нового. Так воно і є, в принципі, але вони, я не знаю для чого, для тесту, мабуть, зробили таку штуку. По-перше, дивіться, ці таби, вони не такі вже й плоскі, як раніше були. А по-друге, максимальний натяк на те, що нас чекають зміни, це якщо ми зайдемо у Місце подорожі, виберемо коли не тиждень, а місяць. І побачимо ось такий варіант вибору місяця. Раніше тут все було плоско, раніше там були якісь звичайні тіні. Ось так. І якщо пошукати, в принципі, по додатку Airbnb, ви можете пройтись, ви можете знайти, там є картки хазяїв, які можна розкрити, і вони так, анімацію, яку раніше ви не бачили, і вона об'ємна. Моя ставка на те, що в 2024 році ми побачимо активний розвиток цього напряму, ми побачимо такий скевоморфізм 2.0, був нещодавно неоморфізм, який не прижився, але це дещо інше, так скажемо, скевоморфізм 2.0 хай буде. І ми будемо відходити від всіх пласких інтерфейсів в більш об'ємні форми. Зараз набагато доступніше 3D, доступні штучні інтелекти, розвиток VR, і це циклічність. Ми повертаємося до того, що було раніше, але з нововведеннями і з покращеннями. В прямому ефірі розроблю з вами іконку скевоморфізму 2.0. Дивіться, це приклад іконки у наших з вами смартфонах. Наприклад, ми розробляємо додаток, пов'язаний з круасанами. Це в мене такий круасан. Ось. Плаский дизайн, який ми маємо зараз. А ось це дизайн, який ми будемо мати в цьому році. Хочете бути в тренді, починайте прямо зараз. До речі, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, який, на вашу думку, головний тренд 2024 року в інтерфейсах. Ну і дякую, що подивилися це відео. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк та підписатися на канал. А я вже готую для вас наступний епізод і починаю згадувати, як малювати, бо це взагалі вже край. До зустрічі!
Good visuals, good life is all that matters. Health that you got right there is all that matters. Saving, stacking up.